Пригоди Джима та Джека. Історія про справжню дружбу. Жив у маленькому містечку хлопчик на ім'я Джим. Він був дуже сором'язливим та часто залишався самотнім, оскільки у нього не було багато друзів. Одного дня, коли він грав у парку, він вирішив створити собі уявного друга. Його новий друг отримав ім'я Джек. Джим та Джек стали найкращими друзями, і разом вони вирушили на неймовірні пригоди. Джим та Джек проводили багато часу разом, досліджуючи ліс, граючись у парку та роблячи все, що їм заманеться. Вони розмовляли про все, ділилися секретами та завжди підтримували одне одного. Джим відчував, що Джек розуміє його краще, ніж будь-який інший друг. Одного разу, коли Джим і Джек гуляли в парку, вони побачили групу дітей, які гралися разом. Джим захотів приєднатися до них, але він зупинився, згадавши, як він був сором'язливим. Джек побачив, що його друг засмучений, і сказав: «Джим, ти можеш зробити це. Я буду поруч з тобою, ти не самотній». З цими словами Джим набрався мужності та приєднався до інших дітей. Виявилося, що грати разом з іншими було неймовірно весело, і Джим зрозумів, як важливо мати справжніх друзів. Поступово Джим почав знаходити нових друзів та проводити більше часу з ровесниками. Хоча він все ще цінував свою дружбу з Джеком, він також насолоджувався компанією реальних друзів. Джек завжди підтримував його, радив та допомагав у складних ситуаціях. Одного дня, коли Джим повертався додому зі школи, він побачив хлопчика, який сидів на лавці у парку, сумно граючись самотньою машинкою. Джим підійшов до нього та запитав, чому він сумує. Виявилося, що хлопчик теж був сором'язливим та не мав багато друзів. Джим запросив його приєднатися до гри зі своїми друзями, і вони разом провели чудовий час. Ця історія навчила Джима, що справжня дружба – це не лише про те, як добре ти розумієш свого друга, але й про те, як ти можеш бути підтримкою для інших. Джим завжди пам'ятав про свого уявного друга Джека та вдячний йому за те, що він навчив його цінувати справжніх друзів.